Вітаю вас, любі мої учні! Тиждень 31, урок 272. Мандрівка у світ живої природи. Органи чуття людини, зір і слух. Попрацюємо з інформаційною рамочкою. Прочитаємо. Нервова система людини складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Вона керує роботою всіх органів і забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем. Натисніть на паузу, прочитайте тричі та відтворіть з пам'яті. Розгляньте малюнок. Той, що праворуч. Укажи стрілочками на рисунку праворуч розташування головного і спинного мозку. Головний мозок в голові, спинний мозок у спині. Обери правильну відповідь. Нерви А. Відходять від головного і спинного мозку. Б. Пронизують усе тіло. В. Є лише в кінцівках. Правильні відповіді? Так, нерви відходять від головного і спинного мозку, а також нерви пронизують усе тіло. Пригадайте назви органів чуття людини. Пам'ятайте, їх 5, як пальців на долоньки. Це очі, органи зору, вуха, органи слуху, ніс, орган нюху, язик, орган смаку і шкіра, орган дотику. Прочитаємо інформаційну довідку. Людина отримує інформацію з навколишнього світу за допомогою органів чуття. Вони допомагають орієнтуватися в просторі, розрізняти запахи, смаки, звуки, кольори тощо.
Органи чуття сприймають подразнення й нервами передають цю інформацію до головного мозку. Його окремі ділянки відповідають за зір, слух, нюх, смак, дотик. Кожен орган чуття сприймає лише певні сигнали. Так для чого ж людині потрібні органи чуття? Опрацюємо уміст таблиці. Натисніть на паузу, прочитайте. Отже, очі – органи зору. Що сприймають? Колір, розмір, форму об'єктів, рух, відстань. Вуха – органи слуху, сприймають звук, музику, голос, шум. Ніс – орган нюху, сприймає запах. Язик – орган смаку, сприймає смак. Шкіра – орган дотику, сприймає дотик, холод, тепло, біль. Розглянь рисунок. На ньому продемонстровано будову ока людини. Прочитаймо підписи. Зоровий нерв, сітківка, повіки вгорі і внизу, райдужна оболонка, зіниця. Очі – це органи чуття, що забезпечують зір. За формою очі схожі на кулі. Вони розташовані в очних ямках черепа, а на обличчі ми бачимо лише невелику частину очей. Маленький чорний кружечок усередині ока – це зіниця. Кольоровий кружечок навколо неї називають райдужною оболонкою, що буває різного забарвлення. Світло проходить крізь зіницю й потрапляє на сітківку, частину ока, що приймає світлові промені. Зоровий нерв передає інформацію від сітківки до головного мозку.
Натисніть на паузу, прочитайте цю інформацію тричі, а потім перекажіть. Тиснемо на паузу. Отже, що таке очі? Очі – це органи чуття, що забезпечують зір. Хвилинка математики. Обчисливши приклади зручним способом, ви дізнаєтесь цікаву інформацію. Перше. 5 помножити на 102 і помножити на 2. Який спосіб зручний? Так, звичайно. Лише спочатку 5 помножити на 2, а потім все це помножити на 102. 5 помножити на 2 буде 10. 102 помножити на 10, до числа 102 дописати 0. 1020. Людина моргає в середньому 1020 разів за годину. Моргання очищує очі від пилу і зволожує їх. Наступний приклад. Суму чисел 25 помножити на 6. Застосуємо розподільний закон множення відносно додавання. Що ми робимо? 20 помножити на 20 помножити на 6 і додати 5 помножене на 6. 20 помножити на 6 буде 120, а додати 30 дорівнює, так, 150. У людині на верхній повіці в середньому 150 вій. Повіки з віями захищають очі від потрапляння частинок бруду і піску, а також від надто яскравого світла. Наступний приклад. 2 помножити на 25, помножити на 5 і помножити на 2.
Спочатку 2 помножимо на 25, потім 5 помножимо на 2, а потім одержані добутки перемножимо. Отже, 2 помножити на 25 буде 50. 5 помножити на 2 буде 10. 50 помножити на 10, дописуємо 0, буде 500. У середньому одна брова людини містить 500 волосинок. Брови запобігають потраплянню поту з чола в очі. Ось такі цікавинки ми дізналися. Рухаємося далі. Прочитаємо пам'ятку, що може зашкодити органам зору. Недостатнє і неправильне освітлення робочого місця, занадто яскраве світло, читання тексту на відстані менше, ніж 30 см від очей, читання лежачи у транспорті, тривалий перегляд телевізора, тривала робота за комп'ютером, читання без перерви та відпочинок, дотик до очей брудними руками, потрапляння в очі сторонніх предметів, пилу тощо. Запам'ятайте, подумайте, що треба робити, щоб допомогти зберегти органи зору. Розгляньмо рисунок, що демонструє будову вуха. Прочитаємо підписи. Зверніть увагу, що вухо складається з трьох частин. Є зовнішнє вухо, середнє вухо і внутрішнє вухо. Ось так. Ось такі вуха. Те, що ми бачимо назовні, це вушна раковина і зовнішній слуховий прохід. Те, що недосяжно нашому окові, тобто те, що ми не бачимо. Слуховий нерв, слухова труба і барабанна перетинка.
Прочитаймо інформаційну довідку.
Вуха – це орган чуття, що забезпечує слух. Вони розміщені в черепі, зовні розташовані лише вушні раковини, що захищають вухо і спрямовують звук у слуховий прохід. Барабанна перетинка тоненька й коливається під дією звуку. Ці коливання передаються до слухового нерва, що надсилає сигнал до головного мозку. Вухо – це самоочисний орган, який виробляє вушну сірку, що затримує пил і мікроорганізми, а згодом виводить її назовні. Чистити вуха гігієнічною паличкою не рекомендують, адже можна пошкодити барабанну перетинку і забити прохід сіркою. Вушну раковину слід мити теплою мильною водою та обережно витирати м'якою серветкою.
Натисніть на паузу, прочитайте цей текст тричі та перекажіть. Переглянемо відеофрагмент, як працює вухо. Прочитайте пам'ятку, що може зашкодити органам слуху. Потрапляння до вуха сторонніх предметів, води, неправильне чищення гострими предметами, сірниками, гігієнічними паличками тощо, гучні звуки музики, надмірний шум, крик на вухо, тривале слухання музики в навушниках, запізніле лікування вушних захворювань. Подумайте, які поради можна дати, щоб допомогти берегти органи слуху. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.